Вправа 1191. Виділи цілу і дробову частини числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас 118 третіх. Ну і цей дріб можна записати як частку 118, що ділиться на 3. І це дорівнює. 120 у нас точно ділиться на 3. Це буде у нас 40. Але чи 118 не буде ділитися на 3? 120 і на 3 менше, це 117 точно буде ділитися на 3. Ну що ж, записуємо тоді 118 у вигляді 117, яке буде ділитися на 3. Там і сума цифр ділиться на 3. То 117 пишемо плюс 1, що ділиться на 3. І це дорівнює. 117 як поділити на 3? 120 на 3 це буде 40. А 117 на 3 менше, тобто це буде не 40, а 39. То ми пишемо, що це дорівнює 39. Ну і остача у нас буде 1, бо 1 не поділиться на 3. То пишемо остача 1. Ну і тоді ми можемо записати, пишемо отже, 118 третіх. Це буде 39 цілих і 1 третя. Є. Переходимо до другого завдання, бачимо 49 десятих. Знову записуємо цей дріб у вигляді частки 49, що ділиться на 10. І це дорівнює. 49 ми можемо представити як 40 плюс 9. Записуємо 40 плюс 9. І все це треба поділити на 10. І це дорівнює. Чому я так записав? 40 у нас поділиться на 10. Це буде 4, ну і 9 ще залишиться на 10 не поділиться. Це буде остача. То ми пишемо, що це дорівнює тоді 4, 40 на 10, а остача у нас буде 9. Ну що ж, тоді пишемо, отже, наш дріб 49 десятих, це дорівнює 4 цілих, і дописуємо 9, бо остача 9, 9 десятих. Є. Переходимо до третього завдання, бачимо 116 четвертих. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює.
можна записати як частку, як 116, що ділиться на 4. І це дорівнює. 116 поділиться на 4. Чому? Ну, тому що 120 ділиться на 4, а це 120 мінус 4, що ділиться на 4. Або можна поділити раз на 2, а потім іще на 2. Мабуть, тут все-таки зручніше записати 116 у вигляді 120 мінус 4, що ділиться на 4, а потім розкрити дужки. І це дорівнює тоді 120, що ділиться на 4, мінус 4, що ділиться на 4. І це дорівнює. 120 поділити на 4, це буде 30, а мінус 4 на 4 це 1, і це буде дорівнювати тоді 29. Ну, якщо так, то пишемо отже. Виходить, що 116 четвертих це дорівнює натуральному числу 29. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 257 восьмих. Ну що ж, тут можна по-різному робити. 256 точно ділиться на 8. Це навіть з інформатики ви маєте пам'ятати. Але я думаю, що тут простіше буде 257 просто поділити на 8 і подивитися, яка буде ціла частина і яка остача. Пишемо, це дорівнює, як частка записуємо 257, що ділиться на 8. І це дорівнює. Куточком тоді ділимо, записуємо 257, що ділиться на 8. Ну що ж, 25, що ділиться на 8, це буде 3. 8 на 3 це 24. Віднімаємо. 5 мінус 4 це 1, 2 мінус 2 це 0. Зносимо 7. 17 поділити на 8, тут вистачить тільки 8 взяти по два рази. 8 на 2 це 16. Віднімаємо. 7 мінус 6 це 1, 1 мінус 1 це 0. 1 це в нас остача, тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати 32, а остача записуємо 1. І пишемо отже. Виходить, що 257 восьмих це дорівнює 32 цілі. І ще залишиться в нас 1 восьма.
Є. Ну що ж, йдемо далі. Бачимо 319 сотих. Ну, пишемо, що цей дріб можна записати як 319, що ділиться на 100. І це дорівнює. Це, в свою чергу, можна... А скільки буде? Тут буде 3 цілих, бо разом це буде 300, і ще буде остача 19. Ну, сподіваюся, що в мене ще залишиться місце. Пишемо це як 300 плюс 19, що ділиться на 100. І це дорівнює тоді 300 поділити на 100 це буде 3, а остача, пишемо, буде 19. Ну і пишемо, отже, записуємо 319 сотих, це дорівнює 3 цілі, і залишається в нас 19 сотих. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо 275 двадцять п'ятих. Пишемо, що це дорівнює. 275 як частку можна записати, що ділиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, 250 поділити на 25 це буде 10, а в нас ще є 25. То всього буде тоді 11. То ми записуємо, що це дорівнює. Ну, або можна зразу, я думаю, записати, що це 11. Так? І пишемо, отже, пишемо 275 двадцять п'ятих, це дорівнює натуральному числу 11. Є. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо 1189 сьомих. Пишемо, що це дорівнює. Це можна записати як частку 1189, що ділиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком, знаходити неповну частку. Записуємо 1189, що ділиться на 7. Ну що ж, 11 поділити на 7 це буде 1. 1 на 7 це 7. Віднімаємо. Так, 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це буде 4. Зносимо 8. 48 поділити на 7 це буде, вистачить лише 6. 6 на 7 це 42. Віднімаємо.
8 мінус 2 – це 6. 4 мінус 4 – 0. Попереду запишемо. Зносимо 9. 69 поділити на 7. Ну що ж, 7 можна помножити на 9, це буде 63. 7 на 9 пишемо 63. Віднімаємо. Остача у нас буде 9 мінус 3 – 6. Ну що ж, записуємо тоді, що неповна частка у нас дорівнює 169, а остача записуємо 6. Так? Ну що ж, тоді пишемо отже. Отже, пишемо 1189 сьомих. Це дорівнює 169 цілих. І що в нас залишається тоді остача 6, 6 сьомих. Є. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо 1147 25. Ну, нічого не зробиш, пишемо, що це тоді дорівнює частка 1147, що ділиться на 25. І це дорівнює. Тут також простіше за все куточком ділити. Ну що ж, ділимо. Записуємо тоді 1147, що ділиться? Що ділиться на 25. Ну що ж, 114 поділити на 25 це буде 4. 4 на 25 це буде 100. Віднімаємо. 114 мінус 100 це буде 14. Зносимо 7. 147 поділити на 25. Тут поміститься 25 5 разів. 5 на 5 це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 це 10, плюс 2 це 12. Віднімаємо. 7 мінус 5 це 2, 4 мінус 2 це 2. Отже, записуємо, що неповна частка у нас тоді дорівнює 45, а остача, записуємо, буде 45. Остача, вибачте, 22. Є. Ну що ж, давайте я з наступного рядочка напишу отже. Записуємо 1147 25. Це дорівнює 45 цілих. І ще буде 22 25. Ну що ж, вивів на екран всі 8 завдань. Ось таке завдання на виокремлення цілої і дробової частини числа. На цьому вправу завершено.